Уяви світ без коліс. Ні машин, ні поїздів, ні навіть гончарного посуду. Колесо простий, але один із найгеніальніших винаходів людства. Воно стало настільки очевидним, що ми рідко замислюємось, хто ж його придумав і як воно змінило хід історії. До винайдення колеса люди використовували волоки, сани та катки з колод. Це працювало, але вимагало величезних зусиль і обмежувало пересування. Відсутність колеса тисячоліттями стримувала розвиток великих цивілізацій. Уяви, піраміди Єгипту збудували без колісного транспорту. Найдавніші колеса з'явилися близько 3500 року до ери в Месопотамії, але їх перше призначення було мирним – виготовлення посуду. Гончарний круг дав змогу прискорити виробництво і став першим прикладом використання осі та обертання. Факт: гончарство стало першим масовим виробництвом у світі завдяки колесу. Археологи виявили у Словенії найстаріше колесо світу, йому понад 5000 років. Це дерев'яне колесо діаметром 70 метрів збереглося в болоті. Воно вже мало вісь, значить, технологія була продуманою та складною. Уявіть, тоді не існувало металевих інструментів, але люди вміли робити такі конструкції. Близько 3000 року до ери в Месопотамії і на території нинішньої Польщі з'явилися перші вози на колесах. Вони були масивними, дерев'яними і дуже важкими, але саме вони відкрили шлях для транспорту, торгівлі та військової справи. Факт: найдавніший малюнок воза – це шумерська глиняна табличка з Урука. Колесо швидко стало військовим інструментом. Колісниці – це танки бронзової доби. Вони дали єгиптянам і хетам вирішальну перевагу в битвах. Легка швидка колісниця дозволяла перевозити лучників, маневрувати та атакувати ворогів із відстані. Це змінило військову тактику на тисячі років. Факт: у Біблії навіть згадується фараонова колісниця, символ військової сили. Цікаво, що у Південній Америці та Африці довго не знали колісного транспорту. Причина проста – там не було великих тяглових тварин. Без коней чи волів вози були марними. Хоча в Мексиці археологи знаходили іграшкові колісні візки, дорослі не використовували цю технологію практично до приходу європейців. Колесо стало символом руху і прогресу. У буддизмі воно означає шлях знань, у кельтів – сонячний символ. Але не менш важливо, колесо дало поштовх до математики. Завдяки йому люди почали досліджувати геометрію, поняття кола, діаметра і числа пі. Це стало фундаментом для подальших наукових відкриттів.
У 19 столітті колесо стало основою промислової революції. Парові машини, залізниці, автомобілі – все це залежало від коліс. Від винайдення гуми до появи пневматичних шин колесо постійно вдосконалювали, і воно зробило можливим сучасний транспорт. Факт: перший велосипед називався кісткохід і мав дерев'яні колеса без шин. Їздити на ньому було боляче. Колеса вже крутяться не лише на землі. Марсоходи НАСА пересуваються завдяки спеціальним алюмінієвим колесам, здатним витримати екстремальні умови іншої планети. Фактично, колесо стало першим земним винаходом, який ми відправили освоювати інші світи. Колесо змінило все – від гончарства до космічних досліджень. Воно стало символом прогресу і ключем до розвитку цивілізації. Можливо, у майбутньому ми придумаємо нові способи пересування, але колесо назавжди залишиться основою історії людства. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше неймовірних історій про винаходи, які змінили наш світ.